Отже, Валерій, вітаю з перемогою 4-1. Результатом, напевно, задоволені. Ну, а як по грі команди, чи все вдалося запланованого?
Дякую за привітання. Ну, не скажу, що не все вдалося. Гра йшла за нашим сценарієм, забили голи, потім могли ще збільшити перевагу, пішли на перерву 2-1. Напевно, ключовим епізодом було, як ми вже забили третій. І тут той компонент, який я ніяк ще не можу достукатись. Гра, коли розкривається, в нас ми більш емоційніші стаємо, а не логічнішими. Всіх уже, ну, розбалансована побудова гри, хтось думає про голи, хтось думає про індивідуальну роботу. Тому от і до тієї солідності маємо робити кроки, аналізувати і розуміти, що кубок не тільки перемога, а й гандикап, бо буде матч-відповідь. І ми дякую гравцям за виконання. Перший тайм більш такий рівніший по малюнку гри, в другому вже варіювали і вже рахунок був, дали пограти майже всім, бо завтра у нас пропущена гра в чемпіонаті. Так, ось так. Буде матч-відповідь, там, напевно, все вирішиться.
Ну, власне, це кубкове протистояння, чи якось додатково окремо щось готували для цього, ну, саме для цієї гри?
Та ні, окремо не готували, тому що достатньо інформативний був останній матч їхнього в екстралізі з Ураганом, і ті компоненти, як вони поверталися в гру, команда достатньо організована, тактична гнучка, де зонні принципи на початках були, потім вже більш динаміки, як закрити досвідчених гравців. Тому у цих компонентах підходили в підготовці. І, ну, більшість вдавалося, і завжди хочеться більше голів, але нічого жалітися, і суперник нас вибачив, особливо певні проблеми були на стандартах, швидко зчитували, ой, довго зчитували, і в першому таймі дальня штанга не контрольована, і в другому таймі на 6 метрів, тому є що і розібрати, і на завтра вже знову підготуватися до матчу з цієї команди.